Недобрі. І Бог навіть тут каже, не спіши хвалити цю людину. Не спіши її превозносити, тому що ти не знаєш її таємниці. А іноді буває випадки, коли ми бачимо, щось погане людина робить в наших очах. І ми засуджуємо її. Як він міг нам дитину не пустити туди? Як він міг дати ремня, лозіни? Як він міг нам сказати ні? І проходить час деякий, і ми розуміємо, що те зло, яке ми вважали злом, воно було не злом. Воно було добром. Тому я хотів би свою проповідь завершити знову сіми вершами. Перше Коринтян чотири, п'ять. Тому не судіть передчасно нічого або ніколи. Аж поки не прийде хто? Господь, що висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець. І тоді кожному буде похвала від Бога. І другий вірш, і каже, нікого. Отож не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Амінь. Давайте ми з вами звершимо молитву. Та і всі молитві ми скажемо щиро, хто нас дратує, до кого у нас є ненависть, ненависть, до кого у нас є заздрість, до кого з нас є якесь негативне ставлення. Давайте Богу скажемо щиро: Господь, в мене все є проблема. Іноді вона приходить на моє серце, вона залишає мене без миру, без спокою, без радості. І за цього люди, які судять, ви бачили людей, які судять, щоб вони були щасливі? Ні, ніколи. Вони можуть робити висновки, знаєте, а в мене все добре, в мене все окей. Але я знаю, ці люди, люди потім мені дзвонили, кажуть, ні, оце я посміхався, ні, це не те. Це те, що сестра Люда казала сьогодні в своєму вірші. Люди одягли маску. Але люди, які на засудження наступають ногою і кажуть, прочь від мене, я не буду судити мого брата, я не буду засуджувати мою сестричку, бо це моє тіло, це члени мого тіла. Я, я можу взяти палець і відірвати його від мене. Це мій палець. Якщо я Олю хочу відкинути, то я повинен зрозуміти, що зараз я відкину палець від себе. І надовго мене хватить без цього пальця? Ненадовго. Або вухо якесь відірвати. Тому це дуже важливе відкриття. Коли ми когось хочемо відхилити від себе, ми щось відриваємо від тіла Христового. Амінь.